До речі, як і очікувалось, стався великий ажіотаж. І ось такі набори дуже швидко розібрали. Цей набір я спочатку робив ціну двадцять три тисячі, потім робив ціну двадцять шість тисяч, і зараз, не знаю, навіть за двадцять шість тисяч їх немає. В цьому наборі йшов ударний дриль, імпакт, дві батареї по шість ампер годин, мультитул, сумка, зарядний пристрій і також ще додатково йшла чотирьохамперна батарея в, в сумці. Про неї ніде нічого не написано, але знайте, що якщо вам а, відправили без батареї, то в батарею хтось потяг. Е, також можна до цього набору взяти додатково інструмент. В даному випадку людина замовила собі лобзик. І що хочу сказати, що набори закінчились. Тобто онлайн вже навіть е, доставку додому або доставку в магазин вже не можна замовити в Колорадо. Вчора було, позавчора було два комплекти, можна було замовити, але коли заходиш оформлювати покупку, то ціна на комплект змінювалась з трьохсот дев'яноста дев'яти доларів на п'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. А також спілкувався з техпідтримкою, вони кажуть, ну, отакий баг немає в системі, нічого не можемо зробити, якась помилка в системі, не можемо вам зробити таку ціну. Їдьте в магазин і шукайте. А є така ще штука, що коли заходиш на сайт, вони піш-, пишуть або out of stock, тобто викупили, немає взагалі таких наборів, або пишуть limited stock. Це коли, наприклад, в магазині залишився один набір, і вони не впевнені, я маю на увазі, сайт не впевнений, чи є той набір, чи немає. Тобто треба їхати фізично в магазин і питати, чи є в них десь такий набір, чи нема. Дуже гарна була пропозиція від компанії dewalt і від мережі The Home Depot, але на сьогоднішній день ситуація наступна, що вони або можуть з'явитись, ці набори, або можуть не з'явитись. Були прецеденти, коли я відправляв в Україну бловери. Була така дуже приємна акція у нас на бловери з додатковою батареєю дев'ятиамперною. То вони показують, наприклад, сьогодні немає, потім заходиш через там три-п'ять годин, оновлюєш, і вони пишуть, що є один набір в тому-тому-то магазині. І можна було замовити. Я так, напевно, три чи п'ять наборів, от саме от через те, що я моніторив, вихватив. Тому, в принципі, можете писати, якщо вам цікавий такий набір, я спробую.